Вітаю у студії Южноукраїнської АЕС Анастасія Чабанюк. Сьогодні про таке. На атомній електростанції пройшли масштабні протиаварійні тренування. Первомайський район сказав так понадпроектній експлуатації енергоблока номер 2. Запам'ятайте нас такими. Інформаційно-культурний центр «Імпульс» закриває свій творчий сезон. Цей заклад найближчим часом чекають реорганізаційні зміни. На атомній електростанції протягом тижня працювали усі три енергоблоки. Сьогодні вони несуть навантаження 2820 МВт. У середу та четвер на підприємстві пройшли масштабні протиаварійні навчання. За умовами тренування, внаслідок погіршення погодних умов на АЕС нібито сталася комунальна аварія. Такого сценарію і дотримувались фахівці підприємства та працівники дирекції НАЕК «Енергоатом» під час спільних дій. Один раз на 3 роки кожна атомна електростанція проводить подібні тренування, аби перевірити свою готовність до ліквідації аварій і надзвичайних ситуацій.
Вже за декілька хвилин, умовно за тренуванням, оперативники зрозуміють, в результаті проходження смерчу та багаточисельних пошкоджень на відкритих розподільчих пристроях 330 і 750 кВ, а також аварії в енергосистемі, сталося повне знеструмлення атомної електростанції. А поки на ПМТ-1 все під цілковитим контролем.
Внимание, на блоке! Отключение 3-4 ГПУ.
Атомники легких шляхів не шукають, тож за наступною ввідною виявляють загоряння на пускорезервному трансформаторі енергоблока номер 1. Першим про все дізнається начальник зміни атомної електростанції. Пізніше представник Запорізької АЕС відзначить своєчасне, менше 15 хвилин реагування южноукраїнського фахівця. Адже саме ця людина на першому етапі контролює, віддає розпорядження та оповіщає працівників підприємства.
Условно по тренировке. Внимание всем! Внимание всем! На ЮУАЭС объявляется коммунальная авария. Коммунальная авария. Введен в действие аварийный план. Всему персоналу провести йодную профилактику, применить СИЗ органов дыхания, закрыть окна и двери помещений, отключить приточную вентиляцию, исключить передвижение по открытой местности.
Тим часом у внутрішньому кризовому центрі починає діяти штаб керівника аварійними роботами. Саме сюди тепер стікається вся інформація про перебіг подій на проммайданчику. Тут аналізують ситуацію, що виникла, звідси відбувається підтримка оперативного персоналу, керівництво аварійними бригадами, взаємодія зі всіма організаціями, які прибувають для надання допомоги, інформуються місцеві, обласні та державні органи влади.
Условно по тренировке. Персонал ГПЧ допущен для тушения пожара в условиях радиационной опасности.
Радиационный допуск оформлен, мощность дозы составляет 9000 микрозивертов в час.
На місце умовної пожежі вже мчать машини трьох частин Державної служби з надзвичайних ситуацій. Більше 50 южноукраїнських пожежних та 13 одиниць спецтехніки були задіяні у тренуванні. Аби загасити вогонь, підключили навіть БТР, на якому встановлено прилад радіаційної розвідки. Застосування такої машини в 4 рази зменшує опромінення людей, які знаходяться всередині. Саме тут вперше було випробувано таке собі ноу-хау місцевих вогнеборців.
Мы ему еще сделали ствол лафетный, видите, который сегодня был задействован впервые на тренировке. Он был испытан, задействован. Сейчас будем оформлять все по нему документы. Такого ствола в Украине нигде нету. Это у нас в пожарной части придумали такой ствол. И он очень эффективный, он убирает с места, как бы к месту пожара подходит только один БТР, он защищает людей от пламени. Личного состава там только один человек на стволе стоит в теплоотражающем костюме.
Боротьба з пожежею вимагала концентрації зусиль не лише від МНСників. Час на перебування в зоні пожежі визначали за даними радіаційної розвідки навколо аварійного блока. Розвідники мали визначити шляхи евакуації персоналу та спрогнозувати радіаційну обстановку в населених пунктах 30-кілометрової зони. Контроль території, дезактивація техніки та персоналу також лягли на плечі фахівців цеху радіаційної безпеки. Три ланки по три спеціалісти мали чітко поставлене завдання.
Наша задача была в том, чтобы определить зону загрязненности в радиационном плане, оградить эту зону, выявить наиболее опасные участки, проводить радиационный контроль персонала и автотранспорта, который находился в зоне непосредственно радиационной загрязненности. Ну и периодически до окончания тренировки проводить уточнение данных по радиационному контролю.
Події розгорталися не те, що швидко, миттєво. Завдання учасників тренування ускладнювалося. З-під завалів довелося витягати співробітника 27-ї пожежної частини. У тандемі працювали рятувальники та медики. Звільнити, забезпечити екстрену долікарняну допомогу та евакуацію постраждалого – лише частина завдання лікарів під час аварійної ситуації. Взагалі ж на їхніх плечах у такий момент ще й стан здоров'я всього персоналу, що перебуває на території. Поки триває рятувальна операція, ще одна бригада виконує аварійно-відновлювальні роботи. Фахівці електроцеху розпочинають розгортання та підключення мобільного дизель-генератора. Усі необхідні дії, як то прокладання тимчасового кабелю та запуск обладнання, вони виконали за 40 хвилин. Завдяки злагодженій та грамотній праці впоралися швидше, аніж того вимагають діючі критерії. За нормою відводиться година.
Разом з тим приймається рішення про необхідність початку робіт щодо подання охолоджувальної води за допомогою мобільних насосних установок. До речі, Южноукраїнська АЕС – єдина з усіх аналогічних підприємств України, яка має в своєму арсеналі три насосно-рукавні станції. 1,5 кілометри пожежного рукава розгорнули на кожній з таких машин від умовно-аварійного енергоблока до басейнів охолодження технічної води.
Одна машина разворачивается на парогенератор, а подача техводы, а другая машина развернута на техводу, на охлаждение дизель-генератора. Именно вот это проигрывается фукусимский вариант, чтобы избежать этих всех событий, независимый источник подачи воды будет развернут этими машинами.
Насосные установки позволяют взять воду из любого водоема открытого, вплоть до того, что из пруда, либо там из речки, либо, как у нас здесь на тренировке, использовать воду ну, штатные бассейны охлаждения технической воды. То есть они берут и по рукавам, так сказать, подают воду в разные источники. В ту же систему техводы штатную, которая, считаем, условно вышла из строя, либо подпитки бассейна выдержки, либо непосредственно парогенератор.
Усі події на Южноукраїнській атомній електростанції під час умовної аварії перебували під пильним контролем експертів та спостерігачів дирекції НАЕКу. Адже тренування було не лише масштабним, відпрацьовувалися події, що відбулися на японській Фукусімі, а також управління важкими аваріями. Наступного дня про усі свої враження, зауваження та пропозиції контролери доповідали під час підсумкової наради, яка проводилась спільно з комісією з надзвичайних ситуацій державного підприємства НАЕК «Енергоатом». Мали змогу висловитися і фахівці інших атомних станцій. В результаті такого обговорення дії южноукраїнських атомників назвали задовільними.
Как вы слышали, оценка удовлетворительная. Все, что мы не доделали, мы доделаем после. А так я всех благодарю за участие, подготовку, проведение тренировку и надеюсь на более лучшие успехи.
Наступне спільне з дирекцією НАЕКу тренування на Южноукраїнській АЕС відбудеться за 3 роки. У спеціалістів нашого підприємства є час попрацювати над вдосконаленням своєї роботи, а представникам інших АЕС впровадити набутий досвід у себе. Тим паче, за словами фахівців, у южноукраїнців було чому повчитися.
Можливість проявити себе та піднятися кар'єрними сходинками молодим працівникам Южноукраїнської АЕС дають конкурси професійної майстерності. Цього тижня таке змагання проводилося між токарями третього розряду цеху ремонтно-механічних майстерень. Професія токар є доволі дефіцитною на АЕС, тож у цеху завжди підтримують бажання молоді підвищувати рівень кваліфікації. У цеху ремонтно-механічних майстерень працює близько 40 токарів. Ця професія потребує високої кваліфікації, відповідальності та знання особливостей металу. На атомній електростанції токарі займаються обслуговуванням різних видів обладнання. Серед них деталі трубопроводів, корпуси насосів, трійники.
Особливе навантаження лягає на цих спеціалістів у період планово-попереджувальних ремонтів. Токарі відновлюють близько 70% обладнання під час ППР, що дозволяє підприємству економити значні кошти на закупівлі нових деталей.
Сегодня это очень дефицитная профессия. Ежели у нас за забором стоит очень много слесарей и прочих людей прочих специальностей, то токарей мы находим с трудом. Поэтому растим своих ребят, которые молодые, потому как ротация происходит, хотим этого или не хотим. Поэтому мы очень заинтересованы в повышении квалификации. И те ребята, которые стремятся, которые хотят, мы их поддерживаем и двигаем вперед.
За словами керівництва цеху ремонтно-механічних майстерень, більшість токарів на АЕС мають значний практичний досвід та найвищі розряди. Тож для участі у конкурсі знайшли лише двох молодих спеціалістів. Роман Приходченко прийшов на АЕС 4 роки тому після закінчення Первомайського коледжу. Зараз отримує вищу освіту на заочному відділенні Первомайського політехнічного університету. Каже, що професія токаря йому прийшлася до душі з перших днів роботи.
Работа на самом деле интересная, потому что ты из куска металла делаешь что-то, ну, более-менее красивое, ну, что-то похожее. Ну, где идет руки, допустим, ну, кусок заготовки, а с него получается уже там какая-то вал, допустим, шток или еще, ну, какая-то бронзовая гайка. Ну, ты работаешь с разными металлами тоже.
Накопичені знання допомогли йому на теоретичному етапі конкурсу. Він відповів на більшість запитань і заробив 263 бали. Але не завжди перемога у конкурсі дістається тому спеціалісту, який довше працює на підприємстві. Несподіваним навіть для членів журі став практичний етап конкурсу, на якому потрібно було виконати токарну обробку валу регулюючого клапану. З аналогічними завданнями учасники професійного змагання вже стикалися, хоча вони частіше працюють з простими деталями.
Работа токаря – это прежде всего работа за станком, с деталями, это болты, гайки. Но есть и интересные детали, с которыми можно повозиться и применять различные режущий инструмент, мерительный инструмент использовать всевозможные.
Володимир Плохой – другий учасник конкурсу професійної майстерності, працює токарем на АЕС близько року. Втім, він досконало зумів впоратися з практичним завданням, випередив свого конкурента за кількістю балів. Під час оцінювання журі звертало увагу на правильність підготовки робочого місця та виконання дій, послідовність операцій, дотримання вимог охорони праці. Перемога у конкурсі професійної майстерності дає Володимиру Плохому право на четвертий розряд. Втім, члени колегії вирішили заохотити і другого учасника конкурсу – Романа Приходченка.
Я думаю, что надо вот попробовать в данном случае сделать какое-то изменение. В частности, лично мое мнение таково, что первый победитель, значит, он получает разряд и премию, а второй кандидат Я думаю, что он достойно себя показал, и он может являться кандидатом на следующий четвертый разряд и поставлен в резерв.
Володимир Плохой стане одним з учасників у галузевому конкурсі професійної майстерності від Южноукраїнської АЕС. Цього року він пройде у жовтні на Запорізькій атомній електростанції. Продовженню ресурсу другого енергоблока Южноукраїнської АЕС громадськість Первомайського району сказала так. Учасники слухань підтримали діяльність компанії «Енергоатом» щодо пролонгації дії ліцензії на експлуатацію мільйонника. Таким чином вони приєдналися до земляків з Арбузинського, Братського, Вознесенського районів, а також міста Южноукраїнськ. Первомайський район лише частково входить до зони спостереження Южноукраїнської АЕС. У межах 30 кілометрів від атомної електростанції знаходиться 12 з 50 населених пунктів Первомайщини. Втім, громадськість району завжди цікавиться справами ядерного сусіда. Більшість первомайців ще до початку громадських слухань визначилися зі своїм рішенням.
Ми їздили, делегація у нас була, ми ознайомлювалися з роботою атомної станції. Нам де розповідали про важливість продовження роботи другого енергоблоку. Я вважаю, що для нашого району це, скажімо так, немаловажний фактор, якщо буде продовжувати працювати атомна станція.
Чесно кажучи, завжди атом це був якби, ну, завжди лякав людей, але якщо з мирних цілях, то він завжди, я думаю, що має якийсь позитив і якби використовувати його з розумом, якби це було з користю для мешканців нашого району і міста, то, звичайно, да.
Мешканці Первомайщини відчули на собі віялові відключення, які відбувались у листопаді та грудні минулого року. Зважаючи на те, що в деяких населених пунктах району використовується виключно електроопалення, первомайці розуміють значення АЕС у стабільній роботі об'єднаної енергосистеми країни.
Що стосується другого енергоблоку, ми зацікавлені в його дії. Чому? То енергетична безпека пов'язана з тими відключеннями, які спостерігалися в цьому році, і ми бачимо, що це не дуже гарно. Чому? То що це відключення в зимовий період, в часи пік, це було не дуже, як говориться, вигідно для населення. І ми вбачаємо за необхідність це, щоб все ж таки продовжувалася ця робота і він працював на благо того, щоб енергетична безпека спостерігалась на території нашого району.
Сюрпризом для атомників став приїзд перевіряльників з Європейського банку реконструкції та розвитку. Цей банк є крупним кредитором компанії «Енергоатом». Фінансова структура виділяє кошти для реалізації комплексної програми підвищення безпеки АЕС України.
По поручению банка мы будем контролировать, у нас команда экспертов, будем контролировать, как выполняется программа повышения безопасности, которая так важна для продления эксплуатации.
Разом з представниками громадськості Первомайського району інспектори Європейського банку реконструкції та розвитку долучилися до обговорення питання продовження терміну експлуатації другого енергоблока Южноукраїнської АЕС. У доповідях фахівців Южноукраїнської атомної електростанції були окреслені основні роботи, які вже виконані, та ті, що планують реалізувати під час капітального ремонту на другому енергоблоці. Масштабний ППР триватиме з початку травня і майже до кінця грудня поточного року.
У людей таке питання: а чи не сталося так, враховуючи фінансову ситуацію в нашій державі, чи, скажімо, не зекономили на якихось ремонтних роботах, можливо, на щось недостатньо було коштів, для того, щоб все-таки, ну, послухавши вашу доповідь і подивившись діаграми і використання коштів, які є, я хочу сказати, що я думаю, що вам просто спостерігачі міжнародні не дали б зекономити, тому що вони б не прийняли цю роботу.
Учасники слухань одноголосно підтримали наміри атомників продовжити роботу мільйонника у надпроектний термін. Втім, вони зазначили, що діяльність такого об'єкта, як АЕС, вимагає постійного контролю з боку держави. Здебільшого земляків цікавила фінансова підтримка, яку з року в рік надавала АЕС. Кошти субвенції йшли на ремонт та реконструкцію об'єктів соціальної сфери. Минулого року, так само як і інші населені пункти зони спостереження, Первомайський район не отримав соціально-економічну компенсацію. Перераховані атомною електростанцією 224 мільйони гривень не були розподілені урядом між місцевими бюджетами. Учасники обговорення внесли у резолюцію слухань пропозицію щодо збільшення компенсаційних відрахувань з 1 до 2% від загального обсягу вартості виробленої електроенергії. Звучали й інші думки.
Ще в радянські часи прийняті і застарілі норми соціальні, не тільки технологічні. Ну чому, наприклад, сьогодні ведеться мова про 30-кілометрову зону? Мабуть, вже пора думати, що ця межа повинна розширюватись хоча б кілометрів на 10.
Другим пунктом резолюції стало повернення лімітів споживання електроенергії населенням на рівні минулого року. Разом з резолюцією первомайці підписали звернення до прем'єр-міністра України з проханням повернути незаконно привласнені урядом кошти субвенції. За підрахунками спеціалістів райдержадміністрації, Первомайський район мав отримати близько 700 тисяч гривень. Заключні громадські слухання з питання продовження другого енергоблока Южноукраїнської атомної електростанції мають відбутися у Доманівському районі. Патріотизм, любов до рідного краю, військова відвага знайшли відображення у малюнках учасників конкурсу АЕС «Добробут Батьківщина». Учні навчальних закладів міста намагались максимально реалізувати свої творчі фантазії на тему «Достойні нащадки козацької слави». Кращі роботи поїдуть до Києва. Конкурс дитячо-юнацької творчості АЕС «Добробут Батьківщина» традиційно проходить під патронатом НАЕК «Енергоатом» та профспілки компанії. Творча молодь нашого міста займає активну позицію і кожен раз бере участь у цьому конкурсі. Під час визначення переможців між членами журі завжди розгортаються палкі дебати. Виокремити кращі роботи було непросто і цього разу, адже у кожного представника колегії свої критерії оцінювання. Як і минулого року, учасникам конкурсу запропонували представити роботи у жанрах малюнок, декоративно-ужиткове мистецтво та комп'ютерна мультиплікація. Флеш-анімації члени журі не побачили, натомість ужиткових виробів та малюнків вистачало. Під час оцінювання творчих робіт зверталась увага на відповідність тематиці конкурсу, оригінальність та багатоплановість композиції, вміння передавати емоції кольором. З майже трьох десятків представлених робіт лише шість поїдуть до Києва.
Флористична композиція Катерини Черняєвої під назвою «Міць і слава козацького краю» підкупила журі дитячою безпосередністю та високим рівнем майстерності. Незважаючи на те, що виконавиці роботи всього лише 10 років, вона відмінно впоралась з завданням творчого конкурсу та досконало склала композицію. Не менш цікавими виявились роботи Анастасії Штанько та Валентини Білінської, які також були представлені у номінації «Декоративно-ужиткове мистецтво».
Были работы уже другого направления какого-то, вот, совершенно с иным контекстом. Вот сейчас уже они более политизированы, более патриотичные. И вот это отличает.
До Києва поїде і робота 11-річної Наталі Папушой, яка намалювала картину під назвою «З гідними нащадками процвітає держава». За допомогою пензля вона передала почуття любові до рідного краю, гордості за його природні багатства та працьовитість народу. Члени журі також вподобали роботу Альбіни Демиденко, що називалась «Наслідуючи мистецтво славних предків», і картину «Достойні нащадки козацької слави» Аліни Без'язикої. Фінальний етап конкурсу АЕС «Добробут Батьківщина» відбудеться у травні в місті Києві. У заключному турі будуть представлені роботи переможниці дітей з усіх міст-супутників АЕС. Шестеро з них стануть призерами конкурсу. 1 червня інформаційно-культурний центр «Імпульс» відзначить 24-ту річницю з моменту свого відкриття. А от творчий сезон закриватимуть вже наступного тижня. Друзів та гостей запрошують до Палацу культури. В програму з символічною назвою «Запам'ятайте нас такими» увійдуть найкращі номери. Востаннє зі своїми колективами виступлять 7 випускниць «Імпульсу».
Місцеві поети декілька років тому порівняли «Імпульс» з рукавичкою. Точніше, мабуть, і не скажеш, особливо коли потрапляєш до інформаційно-культурного центру в другій половині дня. Маленькі і великі творчі особистості Южноукраїнська знаходять тут теплу та доброзичливу атмосферу для розвитку своїх талантів. Під дахом центру оселилися три дитячі студії – вокальна, танцювальна, декору та 8 любительських об'єднань.
В інформаційно-культурному центрі «Імпульс» створена домашня атмосфера. Для нас не головне виховати лауреата чи виховати <clears throat> дипломанта, це, звичайно, непогано, але для того, щоб дитина змогла розкрити себе, свої можливості, свої якості. Точно так і дорослі. Вони приходять сюди як додому. Вони відчувають тут затишок, відчувають тут комфорт і, мабуть, їм тут того комфортно.
Дипломанти конкурсів Росії, Болгарії, Франції. Це про них. Маленькі чарівники школи декору під керівництвом наставниці творять з абсолютно різного матеріалу – шкіри, кави, гілок. Саме їх випускник був серед перших художників пісочних картин. Нині малювати на піску вчать самих юних вихованців. Батьки приводять дітлахів, починаючи з 4 років. Чимало відзнак і у хореографічної студії «Сакура». Нині молодий колектив у творчих конкурсах з легкістю обходить знані та дипломовані. А цієї весни у танцюристів найбільше випускників – п'ятеро, ще двоє у вокальної студії «Імпульс».
Этот выпуск для нас знаменателен тем, что выпускается 7 девчонок, которые Пришли к нам в пятилетнем возрасте. То есть это первый выпуск, который, ну, такой полноценный, скажем. Детки выросли на наших глазах.
Насправді наша співрозмовниця ледве стримує сльози. Хвилюються і дівчата, згадуючи, як вперше прийшли в «Імпульс», що став для них другим домом.
Сюда больше рвалась, чем даже в школу. Это был второй дом мой.
Это как вторая семья тут, можно сказать, что тут мы все вместе друг другу помогаем, каждый друг друга поддерживает и вытягивает из трудных ситуаций.
Для меня «Импульс» запомнится, не знаю, хорошими людьми. Тут всегда встречают нас как родных. Для меня это второй дом, потому что тут я провожу очень много времени ну, в своей жизни. После школы сразу в «Импульс», танцы, вокал, постоянно репетиции к концерту какие-то. У нас очень весело проходят концерты, это для меня тоже, ну, останется в памяти.
Во-первых, это жизненный опыт, это безусловно. Друзей очень много появилось и появляется, и, думаю, надеюсь, будут появляться. И это хорошие эмоции.
Серед нагород, якими пишаються в інформаційно-культурному центрі, чимало таких, які здобули дорослі. Майже 140 южноукраїнців об'єднались в клуби за інтересами. В «Імпульсі» збираються члени поетичного та музичного об'єднань, місцеві барди, учасники клубу веселих та кмітливих. Ключова фраза КВКшників дала назву творчому вечору, який відбудеться 28 квітня в Палаці культури «Енергетик». «Запам'ятайте нас такими» – програма з цією назвою включатиме найкращі номери за декілька останніх років.
Все единогласно решили, что, скорее всего, будет название именно таким. Не потому что там закроют, не закроют, это второй вопрос. Просто в таком составе, ну, скорее всего, что информационно-культурного центра уже не будет. Будет немножко другая форма, будет информационный центр и, возможно, с небольшим отделом культуры.
А от більшість із тих, хто створює талановитим особистостям «Імпульса» умови для розвитку та подальшого вдосконалення, переважно залишаються поза увагою глядачів. Колектив із 36 чоловік, з яких 11 – працівники культури, 9 – адміністративний персонал та 16 – обслуговуючий, керівник закладу вважає людьми особливими. Каже, за 12 років роботи зовсім по-іншому почала дивитися на людей цієї сфери.
З певністю можу сказати, що працівники культури – це, ну, особливі люди, тому що вони і заряджаються енергією від інших, але й своєї енергії, частинку душі завжди віддають тим людям, які приходять до них, щоб знову ж таки своїм талантом поділитися і десь одержати якусь методичну допомогу.
Южноукраїнська атомна електростанція продовжує вдосконалювати свою інформаційну політику, прагне стати ще більш відкритою та орієнтованою на пересічного мешканця. Тому в планах є перепрофілювання ІКЦ «Імпульс» в інформаційний центр. Окрім того, прагнуть зберегти все напрацьоване за 24 роки. Нині у закладі проводяться ремонтні та організаційні роботи, однак і культурне життя не стихає. І поки триває підготовка до закриття 24-го творчого сезону, аматори «Імпульсу» вже будують плани на ювілейний, чвертьвіковий підсумковий концерт.
Южноукраїнці відзначають роковини аварії на Чорнобильській АЕС. Наші земляки разом з представниками з інших міст-супутників АЕС одним із перших поспішили на допомогу і взяли на себе приборкання радіаційної стихії. Сьогодні на обліку в управлінні праці та соціального захисту населення знаходиться 1010 чорнобильців, ліквідаторів, евакуйованих і дітей, що постраждали від аварії на ЧАЕС. До чорнобильської дати в місті пройшов жалобний мітинг. Представники громадських організацій, підприємств міста і просто небайдужі люди зібрались на жалобний мітинг, щоб вшанувати пам'ять померлих ліквідаторів. Згадували про страшні події 86-го, ділились своїми наболілими проблемами.
Правительство, которое нам всегда, особенно при этих мероприятиях, говорило: ребята, мы вас не забудем, вы совершили подвиг, вы достойные герои. А получается, что каждый год у нас по частичку нашего сердца, души, и то, что нам, мы, как говорится, имели, потихоньку отнимали. И на данный момент мы пришли к 29-й годовщине, то, что чернобыльцы, практически все чернобыльцы, оставаясь первой категории, лишены наших льгот.
Вшанувавши померлих товаришів хвилиною мовчання, учасники мітингу реквієму вклонилися Чорнобильській Мадонні і поклали квіти до підніжжя пам'ятного монумента. Заходи до роковин Чорнобильської катастрофи продовжуватимуться. 26 квітня відбудеться поминальний молебень за загиблими. Панахиду служитимуть у храмі Христа Спасителя об 11 годині. І наостанок оголошення. Зразковий ансамбль народного танцю «Квіти України» запрошує сьогодні городян о 18:30 на свій звітний концерт. Квитки можна купити у касах Палацу культури «Енергетик». А 25 квітня южноукраїнці зможуть приєднатися до масштабного соціального проекту «Зробимо Україну чистою», який є частиною молодіжного руху «Let's Do It Ukraine». Захід стартує об 11 годині на меморіальному комплексі. Акція передбачає не тільки прибирання території, а й символічну фінансову підтримку в розмірі 10 копійок від кожного учасника заходу. Не будьте байдужими до свого міста. До побачення!